Благодать – це сила і милість Божа для виконання волі Божої. Коли ми служимо Богу благодаттю, тоді Господь нам довіряє, а ми повністю довіряємо Богу. Ми не надіємося на себе. Бог дав нам благодать, подарував цей подарунок не для нашого задоволення. Це можливість і шанс для кожного служити Богу так, як Господь хоче, а не так, як ми самі собі придумаємо. Часто люди кажуть, що Бог нас любить і тому нічого не треба робити. Але християнство – це двосторонній договір. Це означає, що у кожного є особиста відповідальність перед Богом. І в цьому договорі Бог ставить свої умови і дає певні гарантії. А наша частина договору – служити Богу духом, а не шукати якоїсь своєї вигоди. Буває, люди гордяться і кажуть, що вже спасенні по благодаті, та при цьому ніякої відповідальності і обов'язків не несуть. Та це приводить до втрати Божої довіри.